Якщо потрібно дізнатися відстань на карті між точками, можна скористатися лінійкою. Отримуємо відстань у сантиметрах. Потім виконуємо математичну дію множення. Кількість сантиметрів множимо на масштаб і маємо відстань у метрах або кілометрах. Вимірювати відстані між точками на глобусі лінійкою незручно. Тому можна скористатися сантиметровою стрічкою або ниткою, а потім її довжину виміряти за допомогою лінійки. Наприклад, потрібно дізнатися, яка протяжність Африки у кілометрах по лінії екватора. Вимірюємо лінійкою відстань, вона становить одинадцять сантиметрів. Масштаб фізичної карти Африки у кілометрах по лінії екватора. Масштаб фізичної карти Африки у шкільному атласі один до тридцяти п'яти мільйонів або в одному сантиметрі триста п'ятдесят кілометрів. Виконавши математичну дію множення, дізнаємося відстань у кілометрах. одинадцять сантиметрів множимо на триста п'ятдесят кілометрів дорівнює три тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів. Отже, протяжність Африки по екватору становить три тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів.